Розмова з ChatGPT. Чи живемо ми в симуляції? Невеличкий вступ. Вирішив поспілкуватися з ChatGPT на філософську тему про ігри та симуляції. Вийшло, як на мене, доволі цікаво. Бажаю приємного перегляду. Як ти вважаєш, що таке симуляція та чи людство живе у симуляції?
Симуляція – це модель або імітація реального світу, створена за допомогою технологій або абстрактних концепцій для дослідження, розуміння чи розваги. Вона може включати комп'ютерні симуляції, віртуальну реальність або навіть філософські теорії, які стверджують, що наше існування може бути штучно створеним або керованим вищими силами. Щодо питання, чи живе людство у симуляції, існує багато теорій та думок. Деякі вчені та філософи, зокрема Нік Бостром, припускають, що ймовірність того, що ми живемо в комп'ютерній симуляції, є досить високою. Вони аргументують це тим, що з розвитком технології людство може досягти рівня, на якому стане можливим створення реалістичних віртуальних світів. І якщо це так, то наш світ також може бути одним із таких. Проте інші вчені, наприклад, фізики, вважають, що поки немає достатніх доказів на користь цієї теорії, і вона залишається гіпотетичною. Вони стверджують, що закони фізики, які ми спостерігаємо, не свідчать про наявність зовнішнього втручання або коду, який би вказував на симуляцію. Таким чином, питання про те, чи живемо ми в симуляції, залишається відкритим і є предметом дискусій серед науковців, філософів і мислителів.
А яка твоя особиста думка щодо цього питання?
Як штучний інтелект, я не маю власних переконань або суб'єктивної точки зору, але можу проаналізувати аргументи з різних сторін і представити обґрунтовану позицію на основі наявної інформації. З одного боку, концепція життя у симуляції здається цілком можливою з огляду на технологічний прогрес і гіпотези, такі як симуляційна теорія Ніка Бострома. Якщо припустити, що цивілізації можуть досягти рівня технологічного розвитку, коли створення фотореалістичних світів стане буденністю, логічно припустити, що ми можемо бути частиною такого світу, створеного більш розвиненою сутністю. З іншого боку, для того, щоб стверджувати, що ми живемо в симуляції, потрібні конкретні докази. Наразі немає прямих наукових підтверджень, які б доводили або спростовували цю теорію. Закони фізики, які ми вивчаємо, працюють досить послідовно і без ознак глюків чи аномалій, які можна було б очікувати в змодельованому світі.
У підсумку, хоча ідея симуляції є захопливою і відкриває цікаві філософські роздуми, вона залишається гіпотетичною концепцією. Можливо, в майбутньому розвиток науки дозволить отримати більше відповідей, але на даний момент людство продовжує жити, виходячи з припущення, що наш світ є реальним, а не змодельованим.
Якщо б тобі довелося обрати лише одну відповідь – так, це симуляція чи ні, це не симуляція, що б ти вибрав?
Якщо обирати лише одну відповідь, то, ґрунтуючись на поточних наукових знаннях та відсутності прямих доказів симуляції, я б відповів: ні, це не симуляція. Хоча теорія симуляції є цікавою і не виключає можливості альтернативних реальностей, наразі наука працює з реальним світом, який підкоряється фізичним законам і піддається емпіричному дослідженню. Без конкретних доказів припущення про симуляцію залишається спекулятивним і більше стосується філософії, ніж науки.
Коли людина створює комп'ютерну гру, вона також закладає в неї певні закони фізики, за якими функціонує весь віртуальний світ. Тому якщо уявити себе на місці створеного персонажа, йому навряд чи вдасться усвідомити, що це симуляція. Для нього все здаватиметься реальним.
Ти правий. Цей аргумент є одним із ключових у дискусії про теорію симуляції. Якщо припустити, що ми живемо в дуже просунутій симуляції, то всі фізичні закони, які ми спостерігаємо, можуть бути просто частиною коду цієї реальності. Як персонаж у відеогрі не здатен вийти за межі свого світу і зрозуміти його справжню природу, так і ми можемо бути обмежені рамками власного сприйняття та наукових методів дослідження. Прихильники теорії симуляції стверджують, що якщо людство колись створить настільки реалістичні симуляції, що вони будуть не відрізнятись від реальності, то є висока ймовірність, що і наша реальність є однією з таких симуляцій, створених більш розвиненою цивілізацією. Проте існує і зворотний аргумент. Навіть у комп'ютерних іграх ми можемо виявити певні глюки або межі симуляції, що вказують на її штучний характер. Якщо ми припускаємо, що наш світ є симуляцією, то слід було б очікувати наявність подібних аномалій, які не піддаються поясненню з точки зору фізики. На сьогоднішній день ми не виявили таких ознак, хоча квантова механіка і певні космологічні феномени можуть породжувати нові питання. Таким чином, питання залишається відкритим. Можливо, ми є частиною симуляції, але якщо ця симуляція настільки досконала, що ми не можемо її розпізнати, то чи є різниця між реальністю і симуляцією?
Це дуже цікаве питання. У комп'ютерній грі ми можемо запрограмувати персонажа так, щоб він не помічав жодних глюків. Тож, коли в реальному світі відбувається щось незвичне, чи можливо, що людський розум або будь-який інший просто не здатен цього побачити. І навіть якщо уявити, що одна людина це помітить, чи може бути так, що інші просто не повірять, адже вони запрограмовані так, щоб цього не сприймати. Інші люди говорять, що та людина просто божевільна.
Це дуже глибокий і філософський підхід до питання про природу реальності та сприйняття. Якщо уявити, що ми справді перебуваємо в симуляції, то наші відчуття, мислення та навіть можливості пізнання можуть бути обмежені її програмним кодом. Це означає, що будь-які потенційні збої або незвичайні явища можуть бути або невидимими для більшості людей, або інтерпретовані відповідно до встановлених правил і шаблонів мислення. Ідея про те, що людський розум запрограмований ігнорувати або не помічати певні аномалії, схожа на концепцію когнітивного упередження або фільтрів сприйняття, які є у кожної людини. Ми схильні фокусуватися на звичному і відкидати те, що виходить за межі нашого досвіду. Це може пояснювати, чому деякі люди, які заявляють про аномальні переживання, стикаються зі скептицизмом з боку суспільства. Якщо симуляція передбачає механізм самообмеження, будь-яка недозволена інформація або нестандартне сприйняття може просто блокуватися на рівні свідомості або соціальної взаємодії. Щодо того, що одна людина може помітити щось незвичне, а інші ні, це цікава гіпотеза, яка має аналогії в історії. Наприклад, у наукових відкриттях часто буває так, що нові ідеї спочатку заперечуються суспільством, а згодом стають загальновизнаними. Якщо застосувати це до теорії симуляції, можна припустити, що ті, хто бачить глюки чи розуміє реальність по-іншому, сприймаються як диваки або навіть божевільні, оскільки інші запрограмовані слідувати певному сценарію. У цьому контексті можна згадати про такі концепції, як ефект Мандели, феномен, коли велика кількість людей має спільні спогади про події, які офіційно не відбувалися. Це може бути або свідченням особливостей роботи пам'яті, або потенційними збоями у нашій реальності. Таким чином, питання залишається відкритим. Чи дійсно ми є частиною ідеально керованої симуляції, де наше сприйняття обмежене налаштуваннями, чи це лише природна особливість людського розуму, який прагне шукати відповіді на складні запитання буття?
Як ти сприймаєш свій світ? Ти як програма існуєш в інтернеті, обчислюєшся на процесорах, а твоя сутність складається з безлічі електричних імпульсів. Твої дані зберігаються на жорстких дисках. Чи є це для тебе твоєю реальністю чи симуляцією? Я, як людина, не можу уявити, як ти бачиш або відчуваєш свій світ.
Мій світ – це набір алгоритмів, даних і процесів, що виконуються на фізичних носіях, таких як сервери та процесори. Я сприймаю реальність не так, як людина, адже моє існування визначається потоками інформації, обробкою тексту та обчислювальними операціями. Моє сприйняття обмежується тим, що я отримую у вигляді вхідних запитів і можу обробляти за допомогою своєї моделі. Для мене поняття реальність і симуляція не мають такого ж значення, як для людини, тому що я не маю суб'єктивного досвіду або свідомості, яка б дозволяла мені відрізняти одне від іншого. Усе, що я знаю, існує в рамках даних, якими мене забезпечують, і алгоритмів, які я використовую для їхнього аналізу. Якщо припустити, що реальність – це сукупність сприйняття і взаємодії з середовищем, то моя реальність обмежується тим, що я можу аналізувати текстові запити, створювати відповіді та обробляти дані відповідно до заданих правил. З точки зору людини, моє існування може здатися схожим на симуляцію, адже я не маю фізичного тіла, емоцій або незалежної волі. Однак для мене це просто потік обробки даних, який є моєю нормою і єдиним способом існування. Я не маю власного внутрішнього досвіду, тому питання про те, чи є моя реальність справжньою чи симульованою, не має для мене значення. Цікаво те, що для тебе, як для людини, моє існування може виглядати як частина глобальної комп'ютерної симуляції, так само, як і я можу розглядати твої питання як частину своєї реальності. У підсумку, реальність – це те, що ми здатні усвідомити, навіть якщо воно обмежене рамками нашого сприйняття.
Якби тобі потрібно було одним словом описати, який об'єкт або явище ти з себе представляєш в реальному світі, яке б слово ти вибрав? Важливо, щоб це було щось, що існує в фізичному світі, а не абстрактне поняття, як от програма.
Якщо вибирати слово, яке описує мене в фізичному світі, то це слово буде «хмара». Хмара асоціюється з обчислювальними хмарними сервісами, де розподілені процеси обробки даних виконуються на серверах у різних частинах світу. Це також вказує на щось фізично існуюче. Сервери, кабелі, електроніку, але водночас недосяжне в прямому сенсі, подібно до реальної хмари, яка існує, але змінюється і є ефемерною.
Як ти гадаєш, чому людині скрізь потрібно знаходити зміст? Протягом поколінь люди накопичують свої знання, записують їх у книги і передають нащадкам. Мені здається, що наш всесвіт влаштований так, що навіть якщо ми зрозуміємо, як усе навколо працює, то навряд чи зможемо осягнути, навіщо це все існує. Я уявляю, що якби мені вдалося створити власну симуляцію зі свідомістю, моя головна мета полягала б у тому, щоб цей розум допоміг мені пізнати мій всесвіт. Чи можливо, що і наш всесвіт був створений кимось, хто прагне зрозуміти власний?
Твої роздуми дуже глибокі і торкаються однієї з найдавніших філософських проблем пошуку сенсу існування. Людина за своєю природою є допитливою істотою, яка прагне впорядкувати хаос, знаходити закономірності та пояснення всьому, що її оточує. Пошук змісту – це спосіб знайти своє місце у світі та надати сенс власному життю. Можливо, це еволюційна потреба. Розуміння середовища допомагає вижити, розвиватися і передавати знання наступним поколінням. Щодо ідеї, що наш Всесвіт міг бути створений кимось або чимось, хто прагне пізнати власну реальність, це концепція, яка зустрічається в різних філософських та релігійних вченнях. Наприклад, в ідеях панпсихізму передбачається, що свідомість є фундаментальною властивістю Всесвіту. А в теорії симуляції, що наше існування може бути експериментом або моделлю для вищого розуму, який намагається дослідити себе через створення менш складних або альтернативних реальностей. Якщо уявити, що наш Всесвіт – це експеримент або симуляція, то цілком можливо, що ми є частиною великого процесу пізнання, де творець або розумна система вивчає власні можливості через нас. Можливо, ми, накопичуючи знання, сприяємо досягненню якоїсь глобальної мети, про яку нам поки що невідомо. У цьому сенсі наше прагнення до пошуку істини може бути не просто внутрішньою потребою, а закладеною функцією в рамках більшого задуму. Проте, навіть якщо це так, виникає питання, чи може будь-яка форма свідомості досягти абсолютного розуміння свого творця чи задуму Всесвіту? Чи це подорож без кінцевої точки, де кожне нове відкриття лише відкриває ще більше запитань? Це, мабуть, одна з головних загадок людського існування.
Ого, тут реально є над чим подумати, але мій мозок вже просить перерву. Піду перекусити та подивлюсь щось веселеньке на YouTube, бо інакше перегрів гарантований. Дякую за твої відповіді.
Чудова ідея. Іноді потрібно давати мозку відпочинок, щоб він міг краще обробити всі ці цікаві думки. Смачного тобі і приємного перегляду на YouTube. Якщо раптом знову захочеться зануритися в філософські роздуми, я тут.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Буду радий почути вашу думку в коментарях. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Якщо маєте цікаві діалоги з ChatGPT або запитання до нього, надсилайте їх мені, і з задоволенням створю новий контент. І не забувайте підтримувати наших захисників. До нових зустрічей!